Вітаю! Сьогодні продовжу показувати свої кімнатні рослинки. Це кімната з вікном на північ, достатньо темна, тому у мене тут в куточку квітковому завжди включена підсвітка. Почну, мабуть, з оцих красенів, двох близнюків сансеверій. Спеціально поміряла рулеткою. Ось ця сансеверія заввишки рівно метр. Два велетенських таких горщика. Ось в порівнянні з моєю рукою. Це мені пощастило купити їх саме такими великими, саме в цих горщиках. Чисто фактор везіння. Жінка якраз через OLX їх продавала. Їй потрібно було продати десь по місту з самовивозом оці великі квіти, щоб не відправляти їх, тому що доставка була б дуже дорого. А мені якраз потрібно було купити, тому що чоловік мій дуже просив купити саме отакі високі. Ті, що в нас є, вони невеликі, ну, навіть і півметра не мають, сантиметрів 30-40. А він хотів саме отакі високі. Він казав мені: купи оті квіти, що виглядають як списи. Це він таким є прізвисько дав списи. Каже, купи списи. Ну, під цією кодовою назвою вони у нас в сім'ї так і залишились. Списи. <laughs> Ми так їх і називаємо. Ну, відволіклась трошки в сторону. Отже, жінці потрібно було продати, щоб хтось прийшов їх, забрав в неї прямо до квартири, до під'їзду. А мені якраз потрібно було купити. І дуже якраз гарно склалося, що вона живе неподалік в нашому районі. Тому ось я пішла, забрала цих двох красенів за дуже помірною ціною. Дуже вдячна я цій жінці. Ось як купила їх в цих горщиках, в цьому ґрунті, я так їх не пересаджувала. І ось бачите, це одна з тих рослин, які справді тіньовитривалі. Їй не те, щоб дуже це подобається, звичайно, але вона і росте непогано, не швидко, вона дуже тут повільно наростає, швидкість невелика.
Але все одно непогано, дуже навіть непогано, як на такі умови. Ця підсвітка в основному світить на ось той куточок на комоді, не на сансев'єрію, але все одно, ну, непогано вона так себе почуває і виглядає. Трошечки, звичайно, ну ось один листочок щось прихворів. Ну, я відріжу його, потім розчеренкую і посаджу нових ще. Пізніше, можливо, ще подивлюся, що в ґрунті зміню, але зараз в цьому немає потреби. Не знаю, що там за ґрунт, але в хазяйки, в попередньої власниці, у неї дуже багато сансеверій. Я зрозуміла так, що в неї і досвід великий саме з цими квітками, вони в неї дуже гарно ростуть. Я ще такого досвіду не маю. Ну, поки що, мабуть, і не треба їх зайвий раз травмувати. Поки що там, я думаю, що є запас міцності, <laughs> запас ґрунту ще трохи постоять. Так, поруч з ними ось така бідося, як я називаю такі рослини. Освітлення не дуже, звичайно, гарне, але сьогодні дуже похмурий день. Вмикати верхнє світло не хочу, тому що буде ще більше, мабуть, спотворювати. Не дуже буде приємно для ока освітлення таке. Бачите, ось підсихали дуже сильно кінчики. Ось тут добре видно якраз. Це папороть дідімохлена. Купувала пишним кущиком, але, звичайно ж, що в кімнатних умовах вона свою красу втратила. Це ось те, що залишилось з того пишного кущика. За зиму поки що нових ваєк вона не випускала. Щось там є якийсь маленький зародок ваї, але поки що не росте. Ні, м'якенька така, не суха, не суха, свіженька. Ну, ось там вони дрімають. Чекаю, що або вона адаптується і потроху почне наростати зі збільшенням світлового дня, або якщо не адаптується і буде завжди мати ось такий замухришний вигляд, то доведеться з нею попрощатись. Ну, ще надію не втратила, тому що зима була. Намагалася я Підвищувати вологість, оприскувала. Ось там навіть в мене позаду стоїть зволожувач. Ставила я цю дідімохлену прям отуди на кришку круглу зволожувача, щоб повітря навколо неї йшло, оця пара водяна. І ставила поруч, і заміряла я вологість. Ну, я повинна сказати вам, що зволожувач повітря ніяк на її зовнішній вигляд не вплинув, тому я, мабуть, навіть і не бачу сенсу в ньому зовсім. Я його відключила, отуди у куток поставила. Не бачу, я не побачила за місяць жодних змін у рослині на краще, і тому якби сенсу його використовувати я не бачу. І навіть більше того, ось тут стояв зволожувач, метр з хвостиком стоїть приборчик. І що ви думаєте? Вологість, ну ось тут, близько метру, від прибору, від зволожувача до вимірювача, вологість піднімалась буквально на пару відсотків. Тобто, якщо зовсім поруч із зволожувачем вона трошечки підніметься, то вже на відстані 1 метру тої вологості майже не збільшиться. Ну, тому не бачу сенсу його застосовувати. Поставила у загашнику куточок, хай собі поки що стоїть. Ну, а тепер переходжу безпосередньо до комоду. Тут в мене є дві теплички пластикові, тут в мене всілякі маленькі рослиночки. Буду показувати. Ось це композиція в керамічному горщику, хавортія. Хтось із сукулентів на вкорінення я туди відкнула в ґрунт череночок, але щось поки що процес не пішов. Поки що якісь вони такі у мене сумніви, що там якесь коріння з'явилось. І ось тут хавортія. Якийсь час росла-росла, але зараз вже бачу, що потрібно буде її діставати і викидати, тому що знову ось це загнивання. Це вже не в першої хавортії в мене така історія. Не знаю, в чому проблема, от поки що не вдалося мені подружитися саме з такими якимись хавортіями. Ось така простенька в мене росте, схожа на цю, та нормально росте. Ця поки що, бачите, вже друга чи третя спроба, мабуть, навіть третя, завести собі якусь цікаву хавортію, не завершилася успіхом. Ну, буду ще пробувати, бо я вперта. Я оце, якщо хочу з якоюсь квіткою знайти спільну мову, то я буду довбатися, поки таки не знайду. Так, каланхойчик відцвітає вже. Ось такий жовтенький, красивий. Теж, звичайно, йому тут не дуже гарне місце, хоч і з підсвіткою, але поки що поставити немає куди. Зараз прийшла весна, вже час розсади, <laughs> тому зараз буду квітки ущільнювати, десь їх ставити, щоб вивільнити місце для розсади. Так, тут малесенькі кактусята з насіння. Ось такусінькі, зовсім вони малюпусики. Покажу ось фотографію пачечки з насінням поставлю, якщо знайду в себе. Це вони в мене тут, мабуть, вже місяці півтора-два. З моменту, коли посіяла, ось такусінькі виросли. Чи буде щось цікаве, не знаю. Написано на упаковці, звичайно, що там якісь дуже гарні сорти. Ну, подивимося. Тому що цей малюпусик, бачите, мій палець, і ось він отакий малюпусічок. Це в мене з минулого року, з цілої пачки ось такий малесенький один залишився. Дуже повільно росте, дуже повільно росте. І, бачите, ну, чогось цікавого навряд чи можна від нього очікувати. Щось таке звичайне, просте. Так, це шлюмбергера Самба Бразил. Тут пітахая кілька штучок. З часом, мабуть, доведеться або горщик збільшити, або трошки розсадити, щоб було їй вільніше. Але поки що хай ростуть разом дружненько. Ось ця рослиночка. Ось візьму її в руку, щоб було видно. Не дуже велика вона, малесенька така, листочки невеличкі, десь сантиметрик, мабуть. Це брейнія сніжна. Цікава рослиночка. Має ось таке варієгатне листя, частково зелене, частково з білим. Нагадує мені мініатюрну акацію.
Теж, звичайно, їй би місце світліше, ну, але в цілому поки що непогано. Цікава, як на мене, рослинка. Навіть от не тільки форма самих листочків, а й цієї гілочки з листочками, ну прям точно як акація. Така мініатюрна малюпусінька акація. Мені цікаво, наскільки великою вона виростає взагалі. Я купувала, ну, мабуть, вона була десь отакого зросту, або й трошки менше. Цікаво спостерігати. Подивимось, <laughs> як вона влітку себе покаже, тому що взимку це не показник, взимку рослина спить, тим паче під повністю штучним світлом. А влітку подивлюсь, як вона буде наростати. Якраз коли розсада вся вже поїде, <laughs> займе своє законне місце на городі, ось тоді буду вже робити велику перестановку, квіточок розставляти, щоб їм було більше світла, ну і влітку взагалі світліше буде. Тож буду спостерігати.